Сьогодні у випуску державні підприємства продовжують постачати Збройним силам нове озброєння. Методику першої психологічної допомоги опановують українські бійці. Броньований катер «Гюрза-М» незабаром поповнить вітчизняні В М С.
Державні підприємства продовжують постачати Збройним силам України нове та модернізоване озброєння і військову техніку. Вже укладено дев'яносто дев'ять контрактів на загальну суму близько п'яти мільярдів гривень.
За державним оборонним замовленням на дві тисячі п'ятнадцятий рік до підрозділів Збройних сил України надійшло тисяча сімсот одинадцять одиниць зразків озброєння та військової техніки та понад чотириста тисяч одиниць ракет та боєприпасів. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року на озброєння Збройних сил України надійшло п'ятнадцять нових зразків озброєння та військової техніки.
За минулий тиждень ремонтно-відновлювальні бригади Збройних сил України повернули до виконання бойових завдань двісті сорок п'ять одиниць озброєння та військової техніки, а з початку проведення АТО відновлено вже понад тридцять дві тисячі.
Підрозділи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України продовжують надавати допомогу цивільному населенню Донбасу. Так, у Луганській області у співпраці зі Збройними силами України відновлено п'ятнадцять шкіл та вісім дитячих садочків. Проводяться відновлення ліній газу та електропостачання.
Тривають ремонтні роботи у Сватовому, де нещодавно сталася пожежа на складах з боєприпасами.
На лікування у медичних закладах Міністерства оборони України перебуває сто десять військовослужбовців Збройних сил України, які були поранені в зоні проведення антитерористичної операції. На лікування за кордоном перебуває тридцять сім військовослужбовців.
дев'яносто три учасники АТО проходять реабілітацію в санаторно-курортних закладах Міністерства оборони. Військовослужбовці, які виконують завдання на Сході, на сто відсотків забезпечені індивідуальними засобами медичного захисту і на дев'яносто відсотків медичною технікою.
З коштів, які надійшли у якості, якості благодійної допомоги на рахунки Міністерства оборони, два і чотири мільйони гривень використані на придбання медикаментів.
Володимир Кухарський, Час Ч.
Командувач військово-морських сил перевірили ступінь готовності броньованих катерів «Гюрза-М». Віктор Муженко та Сергій Гайдук відвідали завод «Ленінська кузня».
Було проінспектовано, проінспектовано хід будівництва малих броньованих артилерійських катерів, оглянути повний аспект зразків, починаючи від навігаційних зразків, радіотехнічних зразків, артилерійських, електромеханічних. В цілому цей катер буде оснащений сучасними зразками, які відповідають європейським і натівським стандартам.
Сергій Гайдук зазначив, ці судна будуть використовуватися як на річкових ділянках, так і на морських акваторіях. Екіпажі, які працюватимуть на них, уже проходять відповідну підготовку.
В ході будівництва ми відкомандирували на підприємство оба два екіпажі даних катерів, які в ході будівництва здійснюють спеціальну технічну підготовку.
Невдовзі два таких катери поповнять вітчизняні військово-морські сили. Ірина Монастирська, Ольга Магазинська, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для «Часу Ч».
Понад двісті п'ятдесят військовослужбовців із трьох країн долучилися до проведення стабілізаційних та миротворчих операцій. У Литві розпочались багатонаціональні навчання «Кленова арка-дві тисячі п'ятнадцять». Учасники вишколу – офіцери Збройних сил Литви, України та Польщі. Вони виконуватимуть завдання в одній з вигаданих країн у Балтійському регіоні. Сценарій розроблений з урахуванням можливих загроз, які можуть статися в цій частині європейського континенту. Україну представляють тридцять п'ять військовослужбовців, зокрема бійці командування сухопутних військ, Національної академії сухопутних військ та високомобільних десантних військ. Навчання триватимуть два тижні.
Чернігівчани, які повернулись із зони проведення АТО, набираються сил та позитивних емоцій у реабілітаційному центрі «Ресурс». Його створили та облаштували небайдужі містяни, волонтери та й самі військові. Сюди можна прийти з родиною, проконсультуватися з психологом, а ще зустрітися з бойовими товаришами.
Я пришел сюда, потому что тут хлопцы собираются, можно поговорить и, ну, грубо говоря, встретиться и обсудить какие-то моменты. Сейчас тем более, ну, куча всяких вопросов там и по земле, и по реабилитации, и там какие-то оздоровительные моменты. То есть все вот это, ну, потому что тут информация есть.
Для реабілітації воїнів волонтери тут використовують флуат-терапію. Завдяки сорока п'яти хвилинам сеансам чоловіки наче переносяться на морське узбережжя, відпочивають і, звичайно, оздоровлюються.
Здесь вот э, очень насыщенный раствор магнезии, э, э, английская соль Эпсома. Полностью эффект мертвого моря. Человек не тонет, на него не действует сила тяжести, то есть расслабляются абсолютно все мышцы. Самое главное, мышцы шеи, которые очень тяжело расслабить.
Расслабляется позвоночник. Это после нагрузок, которые на тело происходят, тело расслабляется. Исключительное ощущение.
Флуат-терапію рекомендують застосовувати двічі на тиждень, і вже менше ніж за місяць бійці почуваються значно краще.
Один из очень важных эффектов – это нервная система. Вот после приема этой процедуры человек прекрасно спит, уходит раздражительность, агрессивность, чувство тревоги, повышенная утомляемость. сорок пять минут капсулы, и человек выходит с другим психоэмоциональным состоянием.
А це тренажер сухожил. Відновити і зміцнити психологічне та фізичне здоров'я демобілізованим бійцям допомагає голова спілки воїнів АТО Чернігівщини Альберт Черешко.
Делая три раза в неделю по пятнадцать минут в день, в любое время, пятнадцать минут в день. Несложный комплекс упражнений, который может делать как подготовленный человек, так и домохозяйка. Ты сможешь завязывать в узел такие гвозди.
Реабілітаційний центр діє в Чернігові вже більше місяця, і кількість його відвідувачів невпинно зростає. Хочеться вірити, що адаптацію до мирного життя ці військові пройдуть швидко та безболісно. Ірина Зінчук, Олександр Штупун, Час Ч.
В Білій Церкві відбувся чемпіонат України з плавання. Спортсмени Збройних сил продемонстрували традиційно високі результати, здобувши шістдесят дві нагороди. Вітаємо армійців зі вдалим виступом.
Не тільки медична, але й психологічна допомога часто рятує життя бійця на фронті. В Одесі за підтримки громадської організації «Ліга офіцерів» психологи провели тренінг. Методики першої психологічної допомоги опанували усі військовослужбовці – від командирів до простих солдатів.
Головна мета цих тренінгів – це апробувати систему е, навчання командирів, навчання посадових осіб, безпосередньо роботи з підлеглими шляхом е, їх включення в, у якості обучаємих у групи, е, де активними способами можна на, за, за короткий термін е, дати їм необхідні знання, вміння, вміння і навички для того, щоб цю роботу організовувати вже у себе в частинах.
Нині у Збройних силах значну увагу приділяють саме практиці. Психологи, за плечима яких досвід АТО, показали офіцерам, як надавати психологічну допомогу в різних умовах та ситуаціях. Вояки теж поділилися методами, які допомагають їм на передовій.
На протяжении этих дней мы убедились, что действительно психологическая работа в нашей армии начинает приобретать очень серьезную роль. Психологи и заместители командиров по воспитательной работе делились друг другом различными методами, способами помощи своим подчиненным, своим военнослужащим. Они делились способами поднятия боевого духа.
Під час тренінгу розглянули, як проводити психологічну реабілітацію. Військові, які пройшли АТО, звикли засинати під артилерійські канонади, тож їм важко звикнути до родинного затишку.
Тренинг, он мне нужен, потому что я был в отпуске дома, мне все не нравится, мне все как-то раздражает. Я озирался на эту зеленку постоянно. И сейчас мне вот как-то вот сейчас вот, может, оно мне поможет, я и уверен, что оно мне все-таки поможет с этим справиться.
Здобуті під час тренінгу навички допоможуть військовим, які пройшли війну, швидше адаптуватися до звичного життя. Аліна Голубенко, Олена Солонина, Катерина Долгополова, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.